Усім привіт! З вами Анна про книги, і сьогодні я хочу взяти вас із собою на прибирання своїх поличок. Катавасію також беремо із собою. Ти ж робиш? Б'яна! Б'яна! Як бачите, мої книжкові полиці вже зайняті майже. І мені скоро будуть потрібні нові книжкові полички. Хто би це міг би влаштувати, а? Але зараз я хочу поприбирати тут і трішки їх попереставляти, щоб вони якось так хаотично не стояли, як зараз. У мене з'явилося декілька нових книг, і мені хотілося би розставити їх красиво. І також витерти пилюку на цих книжечках, бо пилюка – це наш вічний друг. До речі, що я використовую як закладинки для книг? Я використовую, от замовляла свічечки, мені там присилали, типу як рекламка, також ось мила листівочка, ось листівочка. Це я замовляла чашечку, така листівочка. Також чашечку замовляла. І це подарунок подруги. Ось такі штучки я використовую як закладинки для книг. Скоро буде книжковий тетріс. Хочу так всі ці книги зняти із поличок і потім поприбирати на них пилюку витерти і вирішити, як їх розмістити. Ось, до речі, за цією книгою я нещодавно ходила до книгарні, придбала її. І потрібно буде здерти ось цей цінник, такий тут неприємно розміщений. До речі, ця книжкова шафа в мене не така, яка повинна бути <laughs> професіональна, не така, тому що професіональні книжкові шафи, вони йдуть зі склом. А мені, в принципі, не подобається такий тип, як сервант, знаєте, стоїть у вас вдома. Тому в мене немає таких меблів, де є скло. І також не бажано, аби на книжкову шафу попадали сонячні промені. В принципі, тут вікно, але врятує те, що є жалюзі.
Та є небезпечно. Гаразд, не буду сюди класти, а то зараз як бабахнеться. Відповідаю на питання Артема Вільного. Я із міста Житомир, мені 23 роки, я одружена і я навчалася ось у цьому університеті. Бакалавр філологія. Знайшла книгу, в якій я зовсім нічого не малювала. Це означає, що я навряд чи її буду знову перечитувати. Я навряд чи до цієї історії знову повернуся. І тут, пам'ятаю, були деякі моменти, які мені не сподобались, те, що я не люблю в книгах. Потрібно буде придумати, що робити із цією книгою, куди її можна буде діти. Можливо, занести в бібліотеку. Це як своєрідний такий певний відпочинок, так витирати книги. Не скажу, що я точно <laughs> роблю все правильно, витерла вологою серветкою, потім сухою, але гадаю, що нічого страшного із цим не буде, і з книгою, в принципі, нічого статися не повинно. Що мені не подобається в українському виданні часодіїв, так це ось цей корінець. У мене є, для прикладу, російською мовою, як я хочу так порівняти зараз, як воно виглядає. Купувала цю книгу я давним-давно, у 2014 році, коли вона тільки вийшла. І, бачите, хоча воно тут таке випукле, тут не так. І колір якось яскравіше, не так воно якось веселкове, як тут. Але це так, маленьке спостереження.
Щодо того, що в мене є російською мовою книги, я висловлювалася в попередньому відео, де я якраз таки показувала вам усі книги із моєї бібліотеки. І там, в принципі, думка моя не змінилася, що ці книги потрапили з тих чи інших причин до моїх лапок, і це вже історія, і ці книги мені дорогі, тому позбуватися їх я не бажаю. До речі, ось цю книгу я нещодавно придбала, вже почала її читати, і поки що вона мені неймовірно подобається. Перші 50 сторінок, і можу сказати, що вона краще прописана, ніж основний сюжет «Голодних ігор», ніж основна трилогія. Можливо, це через те, що вона написана від третьої особи, тому що основна серія написана від першої особи, і це трішки звужує коло <laughs> весь всесвіт, тому що все, що відбувається, ти бачиш через призму однієї головної героїні, а все інше якось іде повз тебе, і ти судиш людей по тому, як судить цих людей головна героїня. І коли ви читаєте першу книгу «Голодних ігор», то ви гадаєте, що Піта Меларк – це якийсь лихий персонаж, тому що так думає Катніс. Але ні, ні, він хороший персонаж, він найкращий персонаж у всій цій серії <laughs> книг. І хоча Сюзанна Колінз могла створити якогось іншого персонажа, могла створити такого мускулінного героя, такого мачо, гарбузера, але ні, вона створила милого хлопчика Піту, і це було трішки не так, як тоді писали в таких от антиутопіях, і не так, як було на той момент популярно. Але це і підкупляє у всій цій серії книг. Також <laughs> відмінність, яка є у цій книзі і у основній серії «Голодних ігор», так це те, що тут Сноу, а не Снігоу. Розумієте? Сноу, так, як було у фільмах, а не Снігоу, як було у книгах.
Ще одна нещодавно придбана книга – це «Люби ближнього твого» від Еріха Марії Ремарка. Ще не читала цю книгу. І зараз я хочу розповісти вам, чому я, в принципі, не люблю цей формат книжкових покупок. Тому що ти абсолютно не знаєш нічого про книгу, ти можеш просто судити її по обкладинці, що не потрібно робити, і також можна розказати анотацію, але те, що всередині, це приховане від нас. Тому мені не подобається абсолютно цей формат книжкових покупок, і ви його не бачите в мене на каналі. Мені більше подобається говорити з вами вже про результат, про прочитані книги, про те, що мені сподобалося у тих книгах і так далі. До речі, я дуже сильно була засмучена після того, як я зробила огляд на цю книгу, тому що майже не було тоді якось відгуку, мало було переглядів, це мене якось трішки засмутило. І я була дуже сильно здивована, коли мені написав сам автор на пошту зі словами підтримки, що навіть із його книгою з цієї ж не все відразу вийшло, і ця книга не набула відразу популярності, і пройшло певний час мав пройти до того, як ця книга набула популярності, тому не потрібно засмучуватися, і 200 переглядів – це також добре. Зняла суперобкладинку у цій книзі, тому що вона була некрасива, якось вона в облиску була дуже сильно на сонці, тому я <laughs> і зняла її, і так, мені здається, набагато ліпше. На фоні ось такої от гори книжечок хочу відповісти на декілька запитань, на які я не відповіла в минулому відео, тому що YouTube часом балується і він видаляє коментарі з тих чи інших причин. Не знаю, чому так часом стається. І тому я не побачила коментар від Книго Джунглі. Книго Джунглі в мене запитує, який же ж мій улюблений блогер? Сказала А, кажи ж Б. Мій улюблений книжковий блогер – це Поліна Парс. Кінець. Кого я ще дивлюся на українському буктюбі? Книго Джунглі, Подорож сторінками часом, також Ксенія Калерман. Мені подобається естетика в її відео, Львів, кава, книги. Ось це мені подобається дуже приємно і милує моє око. Також я дивлюся Раміну, особливо почала її дивитися тоді, коли був бум коронавірусу, коли була паніка, і ось ці от інтерв'ю із різними вченими, із лікарями, це дуже сильно заспокоювало. І також у цю категорію підпадає доктор Комаровський. Також я дивлюся Торі Чан, вона випускає про Японію блоги. І, в принципі, такі пізнавальні відео. Також музику слухаю на Ютюбі. Також книга джунглі запитала, що мені ще подобається, окрім книжок. Так це фільми, музика, також TikTok. <laughs> Я раніше не розуміла TikTok, не розуміла взагалі ось цей прикол коротких відео, тому що мені більше подавайте 10-хвилинні відео і такі великі відео дає максимум інформації, а не ось такі от маленькі відео. Але, в принципі, зараз мені доволі таки навіть прикольно кривлятися на камеру. Так, і що мені ще подобається, так це ви вже, мабуть, зрозуміли, написання своєї книги, своєї історії. Також мені подобається, ви це вже помітили. Вишивати хрестиком. Угу. Отак от. Тепер настало найскладніше – це їх посортирувати, ці мої книжечки. І, мабуть, заради цікавості ще їх і порахую. Тут 28 книг, а ще із цими тільки що рахувала і забулася, тому що я філолог, а не математик.
37 книг. Скоро буде 50. Так, тепер найскладніше це їх посортирувати. В принципі, мені подобається по кольорах сортирувати книги. Але тут в мене ще є і цикли книг. І собака підспівує <laughs> під акомпанементи тут зараз вгору говорю тут. Ну що ж, поїхали. Зараз я їх так розкладаю, щоб українська сучасна література була окремо, зарубіжна окремо і нон-фікшн окремо, і класика також окремо. А потім я подивлюся, як його розташувати. Привітики. Ось ця стопочка – це книги з бібліотеки. Перекрила своїм волоссям. Книги із бібліотеки, мені вже час їх прочитати і віддати, але я ще це досі не зробила. Намагаюся осилити Умберто Еко, «Ім'я Рози». Говорила якось, що я хочу прочитати цю книгу. Ось вона в мене є, але я її вчора почала читати, якось воно складно мені пішло. Зробимо влог, мабуть, із цією книгою. Цю книгу я зараз читаю, тому я покладу її окремо. Такс. Вони якісь такі всі ці книги неформатні. Ось. І як його розмістити?
Тут у мене знаходяться книги, які такі в робочому стані. На колонію я скоро хочу відзняти огляд, тому я так сюди поклала і, в принципі, гарно тут воно. Мабуть, ще сюди часодію переставлю, якщо буду поповнювати потихеньку свою колекцію. Ну і ці книги, які мені потрібно скоро прочитати. Ми це зробили. Нарешті я поприбирала на своїх поличках, давно це хотіла зробити, трішки їх посортувала. Можете також брати і сортувати книги на своїх поличках або їх часом прибирати, тому що пилюкою дихати не хочеться, зовсім не хочеться. Турбуйтеся про себе, читайте хороші книги, бережіть себе і до нових зустрічей!